Ей, маркетинг тут! Уявіть, що ваші ідеї можуть стати частиною іграшки, якою грають мільйони, а ви отримуєте за це пасивний дохід. Уявили? Ну а для креаторів платформи LEGO Ideas це не фантастика, а реальність. У цьому відео ми розглянемо, що таке LEGO Ideas і як цей невеликий експеримент перетворився на глобальний феномен і допоміг компанії LEGO заробити понад 100 мільйонів доларів, а фанатів перетворили на розробників продукту. Поїхали! LEGO Ideas – це унікальна платформа, яку запровадила данська компанія LEGO, аби дати можливість фанатам подавати свої ідеї для нових наборів. Така механіка насправді не унікальна і вона називається краудсорсинг. Хоча у випадку конструкторного гіганта це трішки переросло в дещо більше, ніж просто збір ідей. Для LEGO це спосіб використовувати творчий потенціал спільноти для створення нових продуктів і затестити гіпотези без залучення дорогих та неточних фокус-груп. Ця платформа була запущена у 2008 році під назвою LEGO Cuusoo, якось так, як експериментальний проект у Японії. Ідея була в тому, що дати фанатам можливість передати свої концепції наборів до LEGO. Тестували її аж 6 років, і у 2014 році після якісної обкатки на японцях платформа була перейменована на LEGO Ideas та розширена на глобальний рівень. Таким чином, The LEGO Group майнить ідеї з усього світу і успішно конвертує ці надбання в набори, які радують фанатів. Щодо маркетингу, LEGO зрозуміли, що класика реклами, така як там телек та білборди, не встигають зацікавити аудиторію. Вони дорогі, не гнучкі і працюють вже далеко не завжди. Підемо в соцсеті і на сайти. Ну тут GDPR, сервіси блокування реклами та алгоритми там всякі. Загалом складно брендам достукатися до цільової аудиторії, вже і через діджитал. Тож виникає закономірне питання. Як же ж продавати, щоб тратити менше, а заробляти більше? Ну, Лего й придумали рішення. Просте, а тому й красиве. Вони викатили платформу, через яку будь-який користувач може подати свою ідею до нового набору LEGO на платформу LEGO Ideas. Для цього потрібно створити проект, включаючи опис, зображення та, якщо можливо, 3D-модель або прототип конструкції. Ну, добре, хоч будувати не просять. Звучить як і дуже-дуже багато роботи по відсіюванню різного роду лайна. Але LEGO тут, ну прям, блін, ну, ух, як, короче. Після подачі ідеї проект розміщується на платформі, тобто без валідації, де інші користувачі можуть голосувати за нього. Тобто, мало того, що нічого робити не треба, то ще й відразу соціальне дослідження підвалює. Ну так.
Щоб проект став кандидатом на перетворення в офіційний набір, він має зібрати 10 тисяч голосів. Коли проект досягає цієї кількості, він переводиться до фази оцінки. Тут уже команда дизайнерів та інженерів LEGO проводить технічну перевірку і розглядає можливість виготовлення набору. Вони аналізують, чи відповідає проект технічним і комерційним вимогам, і чи можна його взагалі виготовити. Якщо ідея проходить оцінку, команда LEGO починає працювати над розробкою набору. Тут вам і створення детальних інструкцій, тестування функціональності, перевірка якості концепту, ну таке різне всяке, в общем, класно. Буває і таке, що для розробки використовуються моделі та концепції, надані автором ідей. Після завершення всіх етапів розробки набір потрапляє у виробництво, ну потім у продаж. І тут стає дуже цікаво, адже автор ідеї отримує роялті від продажу набору в розмірі 1%, 1% від ціни продажу набору LEGO, створений за його або за її концепт. Цей відсоток виплачується на основі роздрібної ціни набору. Тобто, якщо набір, наприклад, коштує $100, то автор ідеї з кожного продажу по баксу має. Ну, звісно, компанія надсилає безкоштовні примірники набору його автору. Було б дивно не надіслати. Але, ну, з 2008 року на платформі зареєструвалось понад 1 мільйон користувачів, значна частина яких з США, Великобританії та Японії. Успішні кампанії, такі як LEGO Ideas Ghostbusters Ecto One, довели, що участь спільноти допомагає бренду залучити нове покоління фанатів та не втрачати своїх обертів з часом, ну, постійно попадати в запити аудиторії. Виходить, що і LEGO задоволені, і користувачі щасливі, та й реалізація звучить просто. Не так просто, як поставити лайк цьому відео, звісно, але якщо ви цього ще не зробили, то повірте мені, це зробити дуже просто. А позитивний вплив від цієї дії на автора цього відео складно переоцінити. Жмак, дякую. LEGO використовує різноманітні маркетингові стратегії для просування нових наборів з платформою LEGO Ideas. Кампанії в соціальних мережах, спеціальні події, створені по тематиці набору, інтерв'ю з авторами ідеї та, звісно ж, купу і купу контенту як власного виробництва, так і за допомогою блогерів. До речі, у цьому відео на прикладі Гаррі Поттера якраз і розказував про ці механіки, як вони там це все просувають. Але я і в кінці відео залишу посилання, тож їдемо далі. Як приклад успішності цього концепту можна привести NASA Apollo Saturn 5. Цей проект, поданий фанатами, став комерційним хітом, відзначивши 50-річчя місії Аполлон 11 і приніс десь близько 10 мільйонів доходу і залучив тисячі нових шанувальників. Ще один успішний проект Old Fishing Store, який значно підвищив видимість бренду і збільшив продажі на 20% після його випуску. LEGO Ideas принесла данській компанії значний прибуток, і компанія отримала понад 100 мільйонів завдяки інтеграції користувацьких ідей у продуктовий асортимент. А скільки грошей вони зекономили, віддавши розробку та валідацію ідей на краудсорс, ну взагалі страшно уявити. В середньому понад 50 ідей на рік стають комерційними наборами. А, до речі, оця штука теж LEGO Ideas. Кльовий набір. Загалом LEGO Ideas показує, що використання творчості та ідей спільноти може суттєво вплинути на маркетингові стратегії брендів та доходи компаній. Це не просто про набори LEGO, це про створення справжньої взаємодії та залученості між брендом і його аудиторією. Ну і гроші, звісно, платять тут, как би. А наразі дякую за те, що додивилися до цього моменту, і побачимось!